Що можна побачити у музеї російсько-української війни, який нещодавно відкрили у Сокирянах? Підібрані експонати, прописані усі деталі. З першого погляду відвідувач занурюється в історію міст героїв, які постраждали від російської агресії.
Часто, коли заходиш, та всій області знищувалися Україна, створена для того, щоб
Тут все нагадує про жахливі злочини проти українців.
Мета нашого даного музею – це показати і навіть навіки запам'ятати наслідки вторгнення Росії на територію незалежної України у 21 столітті.
Під стелею таблички із назвами міст, які постраждали від окупантів, та фото, переглядаючи які щемить у серці.
сформулюю речення. Ми хотіли вам Facebook, ви зможете побачити фото з екскурсій та фото експонатів.
Аби закарбувати це в пам'яті, у музеї облаштували три експозиції.
У зв'язку з цими всіма подіями, які відбуваються в нашій країні, у зв'язку з тим, що з нашої громади дуже багато вже, на жаль, воїнів віддали своє життя за незалежність України в першу чергу, і у цій такій кровавій битві вони захищають ім'я України, ім'я волі, ім'я сили духу.
Це місце, де зібрані особисті речі героїв та зброя, яку використовували в боях за Україну. Євген Плангей каже, все перевірили і переконалися у безпечності, тому відвідувачам дозволяють чіпати та розглядати кожен експонат.
Представлені цинкові ящики, в які зберігаються патрони.
Серед найцікавішого – уламки ракети «Калібр», яка влучила у Дністровську ГЕС.
Керівництво ГАЕС, коли дізналось, з задоволенням нам передали уламки, які не є вибухонебезпечними. Це просто метал, але саме з тієї ракети, однієї з ракет, адже їх там було дві, уламки ракети саме тієї, яка влучила у Дністровську ГАЕС.
Нині вже планують розширювати музей, є ідеї для нової експозиції.
Також у нас представлені протитанкові ракети, також представлений шолом
Однією з експозицій буде це стіна з шевронами усіх родів військ та всіх військових частин, які є в лавах Збройних сил України.
нагороди Сокирянської територіальної спеціальних операцій, я вже показувала.
Музей відкритий для відвідувачів щодня з 9:00 до 18:00. У Сокирянах він знаходиться на вулиці Шевченка, 5.
Передали імені України.
Відвідувачам пропонують екскурсії та дозволяють самостійно гуляти кімнатами музею.
Тут похвалили.
Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал С4.